Лабораторна робота номер вісім. Використання можливостей анімації Netcracker Professional. Потрібно відкрити Netcracker Professional. Далі нам потрібно перейти в Файл, Open. Ми опинимось в Local Disk C. Заходимо в нього, заходимо в Program Files x вісімдесят шість, далі заходимо в Netcracker Professional. Тепер потрібно зайти в папку Samples. І тут потрібно відкрити файл router крапка net. Робимо вікно більшим. Запускаємо анімацію. Тепер перейдемо в налаштування анімації завдяки Animation Setup. Ми можемо зробити інтенсивність, швидкість та розмір пакетів. Переходимо до ієрархії проєктів і заходимо в MATLAB, нижній рівень. Переходимо в топ. Завдяки інструменту Break and Restore зробимо розрив. Наблизимо до розриву. Натиснувши правою кнопкою миші, можемо відкрити Model Settings. І тепер можна переглянути протоколи. Завдяки інструменту Break and Restore відновимо зв'язок. Зв'язок відновлено. Поставимо анімацію на паузу. І тепер можна переглянути властивості пакету. Для цього наводимо на пакет, натискаємо праву кнопку миші та переходимо в Properties. І тепер ми можемо побачити властивості нашого пакету. Щоб перейменувати будівлю, нам потрібно натиснути два, двічі на його назву та написати, наприклад, кафе. Тепер, тиснувши праву кнопку миші та перейшовши в Properties, ми можемо зробити інший шрифт, можемо зробити інший колір та зробити інший розмір. Бачимо зміни. Дякую за увагу!